Подружжя пенсіонерів загинуло на Луганщині. шістдесятисемирічний чоловік та його шістдесятичотирирічна дружина їхали на легковому авто на ринок продавати городину. У нашому тилу за двадцять кілометрів від лінії фронту машину підірвали на керованому фугасі дистанційно. Ймовірно, диверсійна група. Після кількаденного затишшя на Луганщині відновились обстріли наших позицій. Українські опорні пункти після атаки на Мар'їнку приведені в бойову готовність.
Станиця Луганська. На околицях селища знову перестрілювання. Після закриття пішохідного переходу між підконтрольними українцям і бойовикам територіями найбільше ворожі кулі летять у бік нашого крайнього блокпоста. Є небезпека для мирних жителів. Вони і досі приходять сюди з надією пройти. Кулі літають просто над головами, а через нічні стрілянини вкотре пошкоджені комунікації. І станиця Луганська, і вісім прилеглих сіл зосталися без світла, води та зв'язку.
Каждый раз, как мы выходим, мы постоянно находим что-то новое. Вот. Когда снимаем, э, приходим опять туда, видим, что поставили что-то новое опять.
Сапери розповідають про ворожі засідки навіть у тилу, де немає стратегічних позицій та об'єктів, диверсанти мінують дороги. Це фото геть посіченої машини, якою на базар продавати картоплю їхало подружжя пенсіонерів. Їх підірвали вчора в районі Охтирки. Укотре від обстрілів потерпає і наш крайній блокпост у Золотому. Під загрозою закриття єдиний офіційний пункт пропуску між сторонами у сусідній Катеринівці теж гаряче.
С утра начинается, под вечер. Разрывные, там А Г С работают, все.
Не оминули регіон і учорашні запеклі бої в сусідній Донеччині. Через події у Мар'їнці посилена увага нині на абсолютно усіх українських позиціях. Ця крайня у районі Трьохізбенців, усього вісімсот метрів від бойовиків. Ну і хлопці кажуть, що очей нині не спускають ні на хвилину. У цьому місці оборону тримають бійці Айдару. Остання спроба атаки була чотири дні тому. По хлопцях працювали з мінометів та протитанкових керованих ракет. Провокації ж тут практично безперервні.
Они сюда подъезжают, выгружаются, заходят сюда в зеленку, делают пару-тройку выстрелов там с ВОГа, с подствольников стреляют. И ждут, пока мы ответим. Ответим, почему? Потому что по нашей информации у них сейчас там телевидение. Мы начинаем ответку, они снимают, как мы нарушаем мирный договор.
По суті, цей міст – кордон між українцями і бойовиками. Трохи далі окупований Слов'яносербськ. Тут не приховують найважче вночі. Хлопці на передовій сліпі.
У нас нет ни тепловизора, ни ночника. Нам Министерство обороны мы уже полгода просим помочь нам, просто помочь с тепловизором или с ночником. Но одни только обещания.
Не приховують тут іще одну обставину. Три місяці в Айдарі не бачили зарплат. Бойові приходять через одного. Хоча додають, кожен тут не за гроші. Хлопці порівнюють себе з українським стягом, який змогли міцно закріпити на тому боці. Як би не намагався ворог зняти чи прострелити, а він тримається. Із Луганщини Іван Гребенюк, Андрій Хлуста, Станіслав Каранчук, СПЕЦКОР, два плюс два.